Раніше люди займалися риболовлею не заради розваги, а через необхідність виживання, адже вилов риби був одним із головних способів добування їжі. Сучасні рибалки все частіше відправляються на водойми, щоб просто насолодитися процесом риболовлі. При цьому нерідко спійману рибу відпускають назад у воду, особливо якщо це рідкісний або трофейний екземпляр. Думки рибалок щодо цього питання розходяться. Деякі вважають, що це справжнє знущання над рибою, оскільки вона отримує поранення, а потім змушена виживати зі значними втратами сил. Інші ж дотримуються принципу «спіймав – відпусти», вважаючи, що така практика дозволяє зберегти рибні ресурси. Справді, значна кількість риб виживає після того, як потрапляє на гачок, тому подібне твердження має раціональне підґрунтя. Проте є види, які, навіть якщо їх відпустити назад у водойму, навряд чи виживуть. Після вилову риба отримує механічні пошкодження та витрачає багато сил на боротьбу. Деякі особини не можуть впоратися з такими навантаженнями і гинуть. Форель. Цю рибу немає сенсу відпускати у водойму після вилову. Згідно з дослідженнями, навіть якщо форель не зазнала серйозних ушкоджень, виживає приблизно 7 із 10 особин. Проте ця риба має схильність заковтувати гачок занадто глибоко, що суттєво знижує її шанси на виживання. Налим. Цей вид риби дуже рідко виживає після потрапляння на гачок. Статистика свідчить, що лише одна з 20 особин здатна пережити цей процес. Основна причина в тому, що налим заковтує наживку разом із гачком так глибоко, що дістати його без значних пошкоджень неможливо. Судак, спійманий на великій глибині. Цю рибу також безглуздо відпускати назад у воду. Через різкий перепад тиску у неї практично немає шансів на виживання. Риболовля – це не лише приємне хобі, а й відповідальність перед природою. Кожен рибалка має право самостійно вирішувати, як поводитися зі спійманою рибою. Однак важливо пам'ятати про особливості різних видів і їхню здатність до виживання. А як ви вчиняєте зі спійманою рибою? Відпускаєте її назад чи залишаєте для приготування їжі?